Прибіжав у клас до мене і каже, йде потрівання, я йому кажу, біжи на запасний вихід, відкривай двері і кричи, щоб там виходили класи лівого крила, а праве крило я одразу буду виводити. Як тільки за мною потягнулись діти, я стою на лісничній площадці і три класи проходять мимо мене зліва. А справа в це час у 8 метрах. Валяться, складаються три етажа. На мої глаза. Нечем провокаторствовать здесь, нечего провокатор. Не ты нашу мать, шукай. Ты провокатор. Стоп, стоп, провокатор. Ты провокатор. Майкатор. Не тыкай на меня. Не тыкай, тебя цывай. Он на меня ты. Був запасний вот там відкривали двері і всі спускалися по лестнице. Вам вдалося вийти по сходах? Да. А коли ви вийшли з аудиторії, з класу? Да? Оця е стіна, яка впала, коридор, ви повз неї проходили, правильно? Mm. Чи вона якось на іншій стороні? Ні, бы ми вийшли з класу, тут, ну, тут упала, а нам в іншу сторону було йти. Тобто це в, іншим, інші... да. Да. в іншому mm -hmm. кінці школи. Да. Ви не проходили через ті обвали. Ви вже побачили ці обвали, коли були на дворі. Так. Да. Що вам сказали? Відразу розходиться Собіра... э, дітей э, в місці свій клас і э, всім відбігатися на стадіон. Terima kasih